Я задоволений самовіддачею, план на гру, також виконанням плану на гру. Те, що ми планували, у нас виходило. Єдине, що реалізація моментів, звичайно, хотілося б, хотілося б краще і хотілося б, щоб ми більше забивали голів. Моменти були для цього у нас.
На початку, на початку першого тайму було падіння Венді в штрафному майданчику. На вашу думку, там було порушення правил?
На початку першого тайму?
Так.
А, ну, я ще не бачив цей епізод. Я вважаю, там він підскользнувся, йому потрібно було, ну, вважаю, в один дотик або стояти на ногах і забивати гол. Стовідсотковий момент, так. Але я не хочу взагалі сьогодні коментувати арбітра. Нехай дивляться ті, хто за це відповідає, і подивляться послідовність рішень і приймуть, приймуть свої там якісь там, ну, виводи.
Як вважаєте, чи потрібні на таких матчах, центральних матчах другої ліги ВАР система?
Ну, ВАР, ну це таке, таке, я скажу так, якщо от нещодавно та, Оболоні, по-моєму, сказали, що ВАР можна по-різному трактувати. Ну, я вважаю, що якщо він буде, це буде добре, але без ВАРу, я вважаю, арбітр не повинен бути центральною фігурою гри.
Наступний матч буде вже сімнадцятого числа проти Дружби. Чи встигне команда відновитися до нього?
Так, звичайно, ми на початку сезону, коли ще у нас були менш кондиції, ми грали на кубок через два на третій, по сто двадцять хвилин. У нас вже є досвід е, таких ігор, тому я за це не переживаю. У нас добрі умови для відновлення, і ми вже зараз цим займемося і будемо готуватися до наступної гри.
А чи можете сказати, що Звягель найскладніший суперник, з яким ЮКСА грала на початку цього сезону?
Ну, один з, найс... з найскладніших, я вважаю, так. Хороша команда з хорошими бійцівськими якостями. Але я вважаю, що наші хлопці добре зіграли і протидіяли гідно.
Микола Анатолійовичу, які ваші враження від сьогоднішньої гри?
Е, Від ігри позитивні. М, Хотілося б результату іншого, але насправді гра вийшла бойова, е, з накалом. Могли як виграти, так і програти. Е, Позитивні емоції, дуже багато атаки на атаку. Грали з якісною командою, з кваліфікованими гравцями.
М, Хороша гра, хороша.
Чи позначилася відсутність трьох гравців основи Ващишин, Несторова, Андрущенка?
Так, звичайно. Звичайно, е, це позначилось на грі і на картинці, і на самовіддачі. Там ще один нюанс був, що позначився на грі, на настрої нашої команди. То чуть-чуть так.
Сьогодні дебютував екс-гравець Полісся Петрук за вашу команду. Як вам його гра?
Нічого, Нікіта тільки починає набирати форму, витримав дев'яносто хвилин. Видно, що кваліфікація є, майстерність є, ще, може, не повністю готовий на сто відсотків. Е, Я думаю, що він допоможе команді «Звягель».
Після цього матчу весь тренерський штаб Звягеля переходить роботу до Дніпра один. Наскільки взагалі налаштовані на цей виклик? Хочеться вже на рівні прем'єр-ліги себе спробувати в роботі?
У нас головний тренер вже себе спробував вже не ра- не раз. Це я їду так помічником е, пробувати. А так, в принципі, у нього досвід є виступу в прем'єр-лігі як головним тренером. Що я думаю, ну, виклик. Знову виклик. Ми його приймаємо.